Вітаю! Давайте сьогодні зануримось у минуле, а саме в дев'ятнадцяте століття. Поговоримо про те, як земля, звичайний український чорнозем, сформував не просто спосіб життя, а й цілий світогляд, наші традиції і, що найцікавіше, саму структуру української родини. Отже, який наш план? Ми почнемо з найширшого, із землі, з ландшафту, потім подивимось, як це вплинуло на менталітет. Далі зануримось у щоденну працю і побут, зазирнемо до селянської хати. І насамкінець розберемо найголовніше – родину, яка була справжньою основою всього. Власне, це й є головне питання, на яке ми спробуємо знайти відповідь. Як так виходить, що географія, по суті, стає фундаментом для всього, і для характеру, і для сімейних стосунків? Ну що ж, почнемо із самого початку, із того, що було під ногами, з родючих українських рівнин. Вони були і неймовірним даром, і, як виявилось, важким тягарем. Тільки уявіть собі, безкраї, рівні простори, сприятливий клімат і, звісно, легендарний чорнозем. Все це, ніби сама природа, підштовхувало до одного – до землеробства. І такий спосіб життя століттями виховував у людях особливі риси – терплячість, бо треба чекати врожаю, і неймовірну наполегливість. Але знаєте, у цієї медалі був і інший бік. З одного боку, така родюча земля – це справжнє благословення. Можна господарювати, годувати родину. А з іншого – це прокляття. Бо таке багатство завжди приваблювало чужинців, завойовників. І так виходило, що родючі поля надто часто ставали полями битв. Добре, з землею розібрались. А тепер давайте подивимось, як усе це, і земля, і постійна боротьба за неї, викувало той самий унікальний український характер. Так от, з цієї постійної боротьби народилися ключові риси. По-перше, це просто неймовірна шана до матері землі. Це не просто ресурс, це святиня. По-друге, мирна вдача. Той, хто знає ціну своїй землі, не зазіхає на чужу. Ну і, звісно, толерантність – риса, яка просто необхідна для виживання на перехресті різних світів і культур. І ось тут, на цьому великому кордоні, як його називали, виникли дві, по суті, протилежні стратегії виживання. Були ті, хто брав зброю і ставав захисником, як козаки, а були й ті, хто вчився виживати за будь-якої влади, пристосовуватися, десь змовчати, десь приховати свої справжні думки, і обидві ці стратегії стали частиною національного досвіду. А потім прийшли імперії, які, звісно, теж наклали свій відбиток. У Російській імперії частина еліти пішла шляхом асиміляції, так званого малоросійства, роблячи кар'єру і забуваючи про своє коріння. В Австрійській імперії було інакше – рутенство. Воно дозволяло зберігати ідентичність, але лояльність до Відня гальмувала національний рух. І ці два різні шляхи надовго визначили майбутні розколи.
Гаразд, це все про менталітет, про еліти, а як виглядало щоденне життя переважної більшості людей? Давайте подивимось. А життя було повністю підпорядковане сільськогосподарському циклу, все оберталося навколо землі. Оранка, догляд за худобою, городництво, яке, до речі, вважалося переважно жіночою справою, бджільництво, рибальство. Кожна з цих справ була не просто роботою, а частиною великого річного ритуалу, який забезпечував виживання. Із полів давайте зазирнемо до хати. Яким був цей світ, у яких умовах жили люди? Є такий чудовий опис, який залишив нам французький лікар на початку дев'ятнадцятого століття. І він, як на мене, неймовірно точно передає атмосферу. Одна кімната, тепла взимку, ікони в кутку під вишитими рушниками. Це був цілий мікрокосмос, центр життя родини. А що було серцем кожної хати? Звісно ж, піч. І вона не просто гріла, вона ще й диктувала, що їсти. Конструкція печі ідеально підходила для страв, які довго готуються, тушкуються, варяться. Звідси і вся наша класика – борщ, куліш, каші, вареники – це, по суті, кухня, народжена піччю. І ось тепер ми підходимо до самого осердя, до тієї основи, на якій тримався весь цей світ, до родини. Цікавий момент. Сім'я не була якоюсь монолітною структурою. Існувало два основні типи. Була велика сім'я, де кілька поколінь жили під одним дахом, це було зручно для великого господарства. Але все ж найпоширенішим типом була мала сім'я, тобто батьки та їхні неодружені діти. Це показує, наскільки гнучкою була система. А створення нової родини – це ж був цілий спектакль, справжній ритуал. Це не було просто рішенням двох людей, це був союз двох родів. І процес мав три чіткі етапи – сватання, коли домовлялися родини, вінчання в церкві і нарешті весілля – гучне громадське святкування, яке, по суті, і легалізувало шлюб в очах громади. І отут ми підходимо до, мабуть, найцікавішого парадоксу – становище жінки. За законами імперій, на папері вона була нерівна в правах з чоловіком. Але в реальному житті всередині громади діяло звичаєве право, а воно гарантувало жінці повагу, гідність і, що надзвичайно важливо, право на власне майно. Виходить, що традиція була сильнішою за імперський закон. І цей унікальний статус жінки пішов ще далі. Коли почався жіночий рух, він не був ізольованим, він був нерозривно пов'язаний із боротьбою за національну свободу. Боротьба за права жінки і боротьба за права нації сприймалися як одне ціле. Бо як можна збудувати вільну країну, якщо половина її населення не має повноцінних прав?
І все це підводить нас до одного дуже глибокого питання. Коли немає власної держави, коли закони чужі, а влада ворожа, чи не стає саме родина з її традиціями, мовою, з повагою до жінки, матері, тим останнім бастіоном, останньою фортецею, де зберігається нація? Подумайте про це.